Доброго дня, мене звати Ihor Pluhatyrov, я інженер. У цьому відео я покажу приклад використання парних радіомодулів передавача FS1000A та приймача XY-MK5V для дистанційного керування моделлю та покажу один з методів програмування мікроконтролера STM32 для керування цими модулями. Для демонстрації я зробив ось таку модель візка на трьох колесах. Двоє колес мають кожне по окремому двигуну з редуктором, третє колесо вільно обертається навколо вертикальної осі. Рульового керування не передбачено, тому поворот використовується шляхом вмикання тільки одного з двигунів. Тому коли обертається тільки праве колесо, виконується поворот наліво, і навпаки, при обертанні лівого поворот направо. На пульті керування використовується модуль передавача моделі FS1000A, а на моделі візка модуль приймача XY-MK5V. Ці модулі є досить поширені та недорогі. Як бачите, у моделі візка та у пульта керування всі з'єднані виконані монтажними проводами на безпаєчних макетних платах. Раму візка з колесами та моторами я придбав як окремий комплект для збирання. Давайте, по-перше, більш детально розглянемо та запрограмуємо пульт керування. Він зібраний за наступною електричною схемою. Тут схема складається з трьох модулів. Перший – це модуль передавача FS1000A. Як бачимо з його схеми, вона являє собою найпростіший генератор з резонатором на 433 МГц. Генератор зібраний на транзисторі Q1, а транзистор Q2, на базу якого подається цифрові дані від мікроконтролера, це простий ключ, який підключає генератор до шини КНД. Коли на вхід DATE подається логічна одиниця, генератор запускається, генерує синусоїдальні сигнали на частоті 433 МГц, які випромінюються антеною. Коли на вхід DATE подається логічний 0, генератор зупиняється. Такий вид модуляції має назву On-Off Keying, що є різновидом амплітудної модуляції. Це найпростіший вид цифрового кодування. Просто вмикаємо та вимикаємо передавач відповідно до двійкового коду. Вивід DATE модуля передавача включається до виводу PA0 мікроконтролера, з якого отримує сигнали керування. В якості антени використовується припаяний відрізок проводу довжиною 173 мм, що є 1/4 довжини хвилі. В якості органу керування я використовую п'ятипозиційний модуль навігації з п'ятьма кнопками. Кнопка Up вмикає рух моделі вперед, кнопка DWN вмикає рух назад, кнопка LFT вмикає рух вліво, кнопка RHT вмикає рух вправо, кнопка MID зупинка.
Загальна логіка роботи пульта керування наступна. Передавач з частотою близько 60 Гц відправляє пакети імпульсів, кожний налічує по 9 імпульсів. Перший імпульс стартовий, він має довжину 2000 мікросекунд. І за ним пауза довжиною 500 мікросекунд. Далі йдуть 8 імпульсів, що кодують собою двійкове число з 8 біт, де логічному нулю відповідає імпульс в 500 мікросекунд, а логічній одиниці відповідає імпульс 1000 мікросекунд. Всі паузи в пакеті по 500 мікросекунд. Значення цього двійкового числа — закодовані команди на вмикання певного напрямку руху моделі. Так, при натисканні кнопки UP генеруємо двійкове число 111 00001, що в десятковому форматі є 225. Кнопка DWN двійкове 11 01 20 10 або десяткове 210. Кнопка LFT це двійкове 11 0000 11 або двійкове 195. Кнопка RHT це двійкове 10 11 01 20 або десяткове 180. І кнопка MID це двійкове 10 10 01 01 або десяткове 165. При ненатиснутих кнопках генерується двійкове число 1111 0000, що в десятковому форматі є 240. Двійкові числа формуються таким чином, щоб старші 4 біти були інверсні молодшим 4 бітам. Це використовується для захисту від спотворених сигналів та перевіряється при прийманні кодової посилки. Перейдемо до програмування мікроконтролера пульта керування. Використовуємо мікроконтролер STM32F401CCU6 на наладжувальній платі, яку ви бачите на екрані. Порядок дій наступний. Підключаємо програматор до наладжувальної плати. Запускаємо програму STM32 Cube IDE та створюємо новий проект. Вибираємо мікроконтролер, що використовується. Вводимо ім'я проекту TX та натискаємо кнопку Фініш. Чекаємо загрузку вікна зі схемою виводів мікроконтролера.
Переходимо на вкладку Clock Configuration. Частота тактування за замовчуванням 16 МГц. Залишаємо її такою. Переходимо на вкладку Pinout and Configuration. На схемі виводів мікроконтролера вибираємо вивід PA0 та задаємо режим GPIO Output. Далі вибираємо PA1, режим GPIO Input. Аналогічно PA2, PA3, PA4 та PA5 режим роботи GPIO Input. Далі відкриваємо вкладку System Core. Вибираємо розділ GPIO. В рядку PA0 параметр GPIO Out Level є Low, низький. В рядку PA1 параметр GPIO Pull Up Pull Down вибираємо Pull Up. Аналогічно PA2, PA3 та PA4 та PA5 задаємо Pull Up. Інші параметри залишаємо за замовчуванням. Відкриваємо вкладку Timers. Вибираємо таймер номер 1. На панелі Time 1 Mode and Configuration у розділі Mode в рядку Clock Source треба вибрати Internal Clock. Цим вмикаємо таймер 1 та встановлюємо використання внутрішнього тактового сигналу. Розраховуємо параметри таймера за наступними вихідними даними. Потрібна частота переривань буде 60 Гц. Частота тактування мікроконтролера 16 мільйонів Гц. Параметр ARR 55535, параметр RCR дорівнює 0. Тоді розраховуємо параметр prescaler за наступною формулою. Таким чином, prescaler дорівнює 3. В розділі Configuration на вкладці Parameter Setting вводимо значення параметрів. Prescaler вводимо 3, натискаємо клавішу Enter. Counter period заставляємо 65535. Інші параметри таймера заставляємо за замовчуванням. Переходимо на вкладку NVIC Settings. В рядку Time 1 Update Interrupt увімкнемо переривання при оновленні лічильника таймера. На вкладці Timers вибираємо таймер номер 11. На цьому таймері зробимо відлік для мікросекундної затримки. На панелі Time 11 Mode and Configuration у розділі Mode активуємо роботу таймера. В розділі Configuration на вкладці Parameter Setting вводимо значення параметрів. Prescaler вводимо 15, натискаємо клавішу Enter.
Цим ми встановили частоту тактування таймера в 1 МГц з періодом в 1 мікросекунду. Інші параметри таймера заставляємо за замовчуванням. Натиснемо на кнопку «Згенерувати код». Відкривається вікно файла main.c з програмним кодом. Цей код після строчки коментаря user code begin PV вносимо наступне. Цим вводяться три 8-бітні змінни, що використовуються в подальшому коді, та масив з ім'ям binary R, що складається з 8 8-бітних елементів. Далі, після коментаря user code begin 0 вводимо наступний код. Цим ми вводимо в програму функцію з ім'ям delayAs, яка має розраховувати мікросекундні затримки в програмі. Далі знайдемо коментар user code begin 2 і після нього вводимо. Цим кодом ми ініціалізуємо роботу таймера 1 з перериванням. Безкінечний цикл while після відкритої фігурної дужки вводимо наступний код. У першому рядку цього коду умовний оператор if перевіряє, чи є на виводі PA1 низький рівень, тобто чи натиснута кнопка UP. Якщо ця умова виконується, то змінній var присвоюється значення одиниці. У другому рядку умовний оператор if перевіряє, чи є на виводі PA2 низький рівень, тобто чи натиснута кнопка DWN. Якщо умова виконується, то змінній var присвоюється значення 2. Аналогічно в наступних рядках перевіряється, чи натиснута одна з кнопок LFT, RHT та MID. Відповідно, змінній var присвоюється значення 3, 4 або 5. Знайдемо коментар user code begin 4 і після нього вводимо наступний код. Це функція є обробником переривань, що запускається таймером time1. В першому рядку тіла цієї функції умовний оператор if перевіряє, чи дійсно переривання надійшло від таймера 1. Якщо це твердження дійсне, виконуються наступні функції. На виводі PA0 мікроконтролера вмикається високий рівень на 2000 мікросекунд, а потім вимикається на 500 мікросекунд, чим передавачем генерується стартовий імпульс. Поточне значення змінної var у двійковому форматі інвертується та отримане значення присвоюється змінній inv. Далі, Виконується зсув бітів змінної inv на 4 біта вліво та операцією логічно або об'єднується зі змінною var. Отримане значення присвоюється змінній shift, в якій старші 4 біта інверсні молодшим 4 бітам, і в якій закодований номер натиснутої кнопки. В наступному рядку в програму вводиться змінна k, якій присвоюється значення 7 та яка є індексом наступного циклу while, що буде виконуватися, доки змінна shift не стане дорівнювати нулю. В тілі цього циклу виконується формування елементів масива binary R як значення кожного з розрядів змінної shift в двійковому представленні. Далі вводиться цикл for, який буде виконуватися, доки змінна i буде змінюватися від 0 до 7 з кожною ітерацією, зростаючи на одиницю. В тілі цього циклу умовний оператор буде перевіряти, чи елемент масиву binary R з індексом, що відповідає поточному значенню змінної i, буде дорівнювати 0 або одиниця. Якщо дорівнює 0, то на виводі PA0 мікроконтролера вмикається високий рівень на 500 мікросекунд, а потім вимикається на 500 мікросекунд. Якщо дорівнює одиниці, то на виводі PA0 мікроконтролера вмикається високий рівень на 1000 мікросекунд, а потім вимикається на 500 мікросекунд. Чим передавачем генерується посилка сигналів з 8 імпульсів, в тривалості яких і закодовано номер натиснутої кнопки. І наостанок функції зворотного виклика за допомогою циклу for відбувається обнулення всіх елементів масива binary R. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму мікроконтролера. Закриваємо проект пульта керування TX. Тепер розглянемо детально керовану модель. Вона зібрана за наступною електричною схемою. Ця схема складається теж з декількох модулів. Модуль XY-MK5V є надрегенеративним приймачем. Модуль складається з високочастотної схеми, що повинна прийняти і посилити високочастотний сигнал та відфільтрувати частоту 433 МГц. Далі сигнал посилюється операційним підсилювачем, а потім подається на вхід компаратора, що виділяє сплески сигналу і перетворює їх на логічні рівні. На виході встановлюється рівень логічної одиниці за наявності несущої в радіоканалі, або рівень логічного нулю за її відсутності. Вихідні сигнали з виводу DATE приймача поступають на вивід PA0 мікроконтролера. Мікроконтролер дешифрує ці сигнали та визначає, які команди дати двигунам моделі.
Обоє двигунів підключаються до мікроконтролера через драйвер з мікросхемою L298N. Виводи драйвера IN1, IN2, IN3 та IN4 підключено відповідно до виводів PA0, PA1, PA2 та PA3 мікроконтролера. Якщо на виводі PA0 встановити високий рівень напруги, то двигун М1 починає обертатися. Якщо встановити високий рівень на виводі PA1, то двигун М1 змінює напрямок обертання на протилежний. Аналогічно, при встановленні високого рівня на виводах PA2 чи PA3, двигун М2 обертається в прямому або зворотному напрямку. При встановленні низького рівня на виводах мікроконтролера PA0, PA1, PA2 та PA3 обидва двигуни зупиняються. Тепер переходимо до програмування мікроконтролера моделі. Підключаємо програматор до наладжувальної плати STM32F401CCU6 на керованій моделі. Створюємо новий проект. Вибираємо мікроконтролер, що використовується. Вводимо ім'я проекту RX та натискаємо кнопку Фініш. Чекаємо загрузку вікна зі схемою виводів мікроконтролера. Переходимо на вкладку Clock Configuration. Частота тактування за замовчуванням 16 МГц. Залишаємо її такою. Переходимо на вкладку Pinout and Configuration. На схемі виводів мікроконтролера вибираємо вивід PA0 та задаємо йому режим GPIO Output. Аналогічно PA1 GPIO Output, PA2 GPIO Output та PA3 GPIO Output. Далі відкриваємо вкладку System Core, вибираємо розділ GPIO. В рядку PA0 параметр GPIO Output Level вибираємо Low, низький. Аналогічно PA1, PA2 та PA3 Low, низькі рівні. Інші параметри залишаємо за замовчуванням. Відкриваємо вкладку Timers. Вибираємо таймер номер 1. На панелі Time 1 Mode and Configuration у розділі Mode в рядку Clock Source вибираємо Internal Clock. В рядку Channel 1 вибираємо Input Capture Direct Mode. В рядку Channel 2 вибираємо Input Capture Indirect Mode.
Став активним вивід PA8, на який будемо отримувати зовнішні сигнали. В розділі Configuration на вкладці Parameter Setting вводимо значення параметрів. Prescaler вводимо 15, натискаємо клавішу Enter. Цим частота лічильника таймера 1 встановлена в 1 МГц. Параметр Counter Period заставляємо 65535. В розділі Input Capture Channel 1 в рядку Polarity Selection вибираємо Rising Edge, тобто захват сигналу по зростаючому фронту. В розділі Input Capture Channel 2 в рядку Polarity Selection вибираємо Falling Edge, тобто захват сигналу по спадаючому фронту. Інші параметри таймера заставляємо за замовчуванням. Переходимо на вкладку NVIC Setting, в рядку Time 1 Capture Compare Interrupt увімкнемо переривання. Натиснемо на кнопку "Згенерувати код". Відкривається вікно файла main.c з програмним кодом. Цей код після строчки коментаря User Code Begin PV вносимо наступне. Цим вводяться одна 16-бітна змінна та три 8-бітних, що використовуються в подальшому коді. Далі після коментаря User Code Begin 2 вводимо. Цим вмикаються канали 1 та 2 таймер 1 в режимі захвату сигналів з генерацією переривань. Безкінечний цикл while. Після відкритої фігурної дужки вводимо. Цим вводимо в програму 5 умовних операторів, які перевіряють поточне значення змінної code. Якщо змінна code дорівнює 225, на виводах мікроконтролера PA0 та PA2 встановлюємо високий рівень, чим даємо команду на вмикання обох двигунів для переміщення моделі вперед. Якщо змінна code дорівнює 210, на виводах PA1 та PA3 встановлюємо високий рівень, чим даємо команду на вмикання обох двигунів в зворотному напрямку, тобто для переміщення моделі назад. Якщо змінна code дорівнює 195, тільки на виводі PA0 встановлюємо високий рівень, чим вмикаємо тільки правий двигун для повороту моделі вліво. Якщо змінна код дорівнює 180, високий рівень встановлюємо тільки на виводі PA2, чим вмикаємо тільки лівий двигун для повороту моделі вправо. І нарешті, якщо змінна код дорівнює 165, виводи PA0, PA1, PA2 та PA3 мікроконтролера встановлюємо низький рівень, чим даємо команду на вимикання обох двигунів. Далі знаходимо строчку кода з коментарем User Code Begin 4 і за ним вводимо наступний код.
Ця функція є обробником переривань, що допускаються таймером Time1 при захопленні фронтів сигналів. В першому рядку тіла цієї функції умовний оператор if перевіряє, чи дійсно переривання надійшло від таймера 1. Якщо це твердження дійсне, наступний умовний оператор if перевіряє, чи сигнал відповідає налаштуванням каналу 1, таймера 1, тобто зафіксовано зростаючий фронт сигналу. Якщо і це твердження дійсне, лічильник таймера 1 набуває значення 0. Наступний умовний оператор if перевіряє, чи сигнал відповідає налаштуванням каналу 2 таймера 1, тобто зафіксовано спадаючий фронт імпульсу. Якщо це твердження дійсне, поточне значення лічильником таймера 1 присвоюється змінній pulse length, оскільки по каналу 1 реєструється момент зростаючого фронту сигналу, а по каналу 2 реєструється момент спадаючого фронту, то змінній pulse length буде число, що відповідає кількості тактів тактування таймера 1 протягом всього виміряного імпульсу. Оскільки частота таймера 1 встановлена в 1 МГц, тоді тривалість одного такту буде 1 мікросекунда. Наступний умовний оператор if перевіряє, чи виміряна довжина імпульсу становить значення більше, ніж 1500 тактів. Це відповідає надходженню від передавача стартового імпульсу, який має довжину 2000 мікросекунд. Якщо це відповідає дійсності, то змінним TempCode та BitIndex присвоюється нульове значення. Якщо виміряна довжина імпульсу становить значення менше, ніж 1500, але більш ніж 750, що відповідає надходженню від передавача імпульсу, яким закодована логічна одиниця, тобто 1000 мікросекунд. В фігурних дужках виконується установка одиниці в поточному розряді двійкової змінної TempCode та збільшення індексу поточного розряду на одиницю. Якщо виміряна довжина імпульсу становить значення менше, ніж 750, що відповідає імпульсу, який закодований логічний 0, тобто 500 мікросекунд, в фігурних дужках виконується установка нуля в поточному розряді двійкової змінної TempCode та збільшення індексу поточного розряду на одиницю. В наступному умовному операторі if перевіряється, чи індекс поточного розряду змінної TempCode досяг значення 8. Якщо так, то в наступних трьох рядках коду виконується виділення в окремі змінні чотирьох старших та чотирьох молодших розрядів. Це робиться, як зазначалось при програмуванні пульта, для перевірки цілісності отриманої передавачем кодової посилки. Далі перевіряється рівність цих двох змінних. Якщо умова виконується, то змінній код присвоюється поточне значення змінної TempCode.
І наостанок індекс bitindex поточного розряду змінної tempcode обнулюється. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму мікроконтролер. Закриваємо проект моделі RX. Вмикаємо живлення пульту керування, для якого я використовую окремі перетворюючі напруги на 3,3 вольт на мікроконтролер та 5 вольт на передавач. Вмикаємо також окремі джерела живлення на двигуни через драйвер L298N напругою 6 вольт, на 5-вольтовий вивід налагоджувальної плати мікроконтролера від відповідного виводу драйвера двигунів та на приймач від окремого акумулятора 18650. Вмикаємо кнопки пульта керування. Бачимо, модель виконує команди з пульта. Ці рухи виконуються без помилок. Таким чином, зв'язок між пультом та моделлю встановлений, як і передбачали завдання. Наостанок хотів би попередити тих глядачів, хто буде повторювати цей проект. Ці радіомодулі FS1000A та XY-MK-5V є дешевими та не дуже якісними. В мене перший модуль приймача не запрацював, тому купляйте їх з запасом. Або виберіть більш якісні та дорожчі радіомодулі. А на цьому дозвольте закінчити це відео. Дякую вам за увагу. До побачення.